У Центрі надання адміністративних послуг Луцька громадяни можуть самостійно отримати послуги. Це роблять за місцем, обладнаним комп'ютером. Лучанка Ріта Смаглюк прийшла отримати витяг про реєстрацію місця проживання. Це робить через особистий кабінет в порталі «ДІЯ».
Обираю послуги,
Так. Візьміть усі послуги.
усі послуги,
І тут витяг про місце проживання.
витяг про місце проживання, отримати витяг.
Дівчина каже, користуватися сервісом їй не складно.
Подивилися, як саме користуватися додатком «ДІЯ», тоді так. Ця послуга є простою і доступною. Послуга є малятко. Також ми можемо зареєструватися як фізична особа-підприємець, отримати будь-яку довідку, також довідка про доходи, ми заходимо в всі послуги, і, відповідно, все, що нам потрібно, ми зможемо безпосередньо скористуватися будь-якою послугою.
Аби користуватися такими послугами за робочим місцем, клієнт повинен бути зареєстрованим на порталі «ДІЯ», розповів заступник директора ЦНАПу Василь Сарай.
Ми створили таке вільне робоче місце, де кожен відвідувач, який не має вдома комп'ютера, або навіть якщо має комп'ютер, але потребує якоїсь додаткової консультації, може прийти і самостійно або з допомогою адміністратора замовити ту чи іншу адміністративну послугу, яка доступна в електронному вигляді, зокрема на порталі електронних послуг «ДІЯ». Консультант допомагає з друком цих витягів. Так само можна їх зберегти в електронному вигляді на свій ресурс.
Нині на урядовому порталі «ДІЯ» в особистому кабінеті доступні 78 адміністративних послуг. Щодня у ЦНАПі робочим місцем користуються до 10 відвідувачів, каже Василь Сарай. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.